Вітаю, я Олександр Іващенко, і це проєкт «Ну що там у вас?». Попри війну, життя триває, культурне зокрема. Про це сьогодні і будемо говорити у нашому випуску.
Колеги, я вас вітаю. Дякую за нашу нову зустріч.
В Черкасах містяни ходять до театрів. У ляльковому академічному театрі навіть відновили вистави для дорослих. А от у обласному музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка нещодавно відбулася прем'єра вистави «Носороги». По всьому видно, що як актори, так і містяни скучили за культурними подіями. Запоріжжя, а що там у вас?
Ви знаєте, у Запоріжжі ще з літа працюють театри, причому працює як драматичний театр для дорослих, так і театр ляльок для найменших, для дітлахів. Також працює театр молоді, дають прем'єри і вже ставлять всіма відомі та улюблені хіти, яких очікує аудиторія.
У нашому телеграм-каналі ми провели опитування і запитали черкащан, чи ходять вони в театри та на концерти попри війну, і маємо такі відповіді. 21% відповіли, що так, вони ходять в театри та на концерти. 60% ні, а от 17% запевнили, що вони не мають моральних зусиль відвідувати такі заходи. Запоріжжя, а що там у вас?
Нам стало цікаво, що думають наші підписники стосовно, власне, життя культурного та театрального, і ми запитали у них, чи відвідують вони театри, і ось, власне, які результати ми отримали, і охоче із вами ними ділимося. 31% сказали, що ні, не відвідують зараз театр чи галереї, виставки. 26% сказали, що так, відвідують. 24% зазначили, що в них вже з'явилося таке бажання і вони планують це зробити найближчим часом. 19% сказали, що морального ресурсу поки що на це, на жаль, не мають. Тож, якщо згрупувати ці відповіді, фактично виходить 50 на 50 тих, хто вже готовий до культурного життя у нашому місті, і тих, хто поки що не може собі цього дозволити по ряду причин.
Дякую за відповідь. Почули вас. А я нагадую, що це був проєкт «Ну що там у вас?». Говорили про те, чи протягом війни живуть українці культурним життям. Незабаром будемо говорити про інші теми. Побачимося.
Тож я була рада поділитися з вами цією інформацією. Дякую вам за зустріч. Побачимось.